Всім доброго дня! Бажаю всім доброго здоров'я! Сьогодні на швидкоруч жарю, смажу, вірніше, м'ясо. Мені так захотілося посмаженого м'яса просто на сковорідці із цибулькою, так як ото е, свіжину ми жаримо. Да? От. Ну, у мене це не свіжина, це із е, морозилки. Так, отак порізала, сковорідку зараз гарно-гарно розігріваю. У мене тут за, е, смажили сало на сковорідці з цибулькою. І тут є ось трошки осталося жиру з сала. Значить, відправляю сюди, ось показую, відправляю м'ясо. Ай, гарно нагріла так. Хочу, щоб таке було зажаристе. Все. У мене огонь великий зараз. На великому огні зараз гарно його обсмажу. Підсмажила м'ясо, дивіться. Смажила його на вогні такому, трошки більше за середній навіть. Ось, бачите, як гарненько вже. Ой, пахне вже так на всю кухню. Зарум'янилося гарненько. Тепер відправляю сюди, напівкільцями порізала багато цибулі. О. Зараз з'єднається ще цибулька, тут дасть свій і запах, і смак. Боже, це така смакота, як кажуть, нічого складного, ну, одна із найдобріших страв, яку ми любимо споживати. Дивіться, я ще не солила, не перчила, нічого не робила. Огонь трохи зменшила, тепер зараз накриваю кришкою, хвилин п'ять хай піджариться з цибулею і потім буду додавати спеції. Під кришкою просмажила рівно п'ять хвилин. Перемішую це я його вже другий раз. Один раз я вже його перемішувала. Дивіться, яка красота! Боже, яка, яке красиве м'ясо. А пахне на всю кухню. Оце смакота. От, бачите, вже цибулька така стала, е, якби трошки така скляна, прожарилася. От, набрала такого кольору коричневого від м'яса, злегка коричневенького такого, так? І на цьому етапі тепер додаю. У мене тут ще вариться паралельно, будуть спагетті до м'яса. Так, солю, відправляю сіль сюди.
Мелений перець з пів чайної ложечки. Все, ну, ви робіть за смаком. Я роблю за своїм смаком. Я сьогодні хочу додати сюди мелений коріандр. Ось, мелений коріандр у мене показую. Теж так десь з пів чайної ложечки. Добавляю, відправляю сюди лавровий листочок, перемішую ретельненько, щоб все змішалось, все з'єдналось. Ох, красота! Дуже гарне і смачне буде отаке зажарене, прожарене м'ясо. Все, і швидко готовиться. Це буквально я його смажу, ну, зараз, ну, хвилин п'ятнадцять, може двадцять. Оце воно зараз у мене тут. Я так час не засікала, але це все дуже швидко. Все, накрию кришечкою, хай тепер ще хвилин п'ять-сім, огонь ще трошки зменшу, щоб цибулька не, ну, не сильно підсмажилася, така, щоб була м'якенька, гарненька. Ще раз м'ясо показую. Пройшло п'ять хвилин на маленькому огні. Ось таке м'ясо у мене вийшло сьогодні. Бачите? Дивіться, маленький огонь робіть в кінці, щоб не засушити. Ось така смакота. Бачите, зараз паралельно готую спагетті. І до спагетті буде ось таке м'ясце. Зварила шпагетті. Тепер викладаю оце м'ясо наверх. Якщо у вас м'ясо трошки, якби, ви дивитеся, що воно трошки якби підсохло, да? От, ну, буває таке, добавте прямо сюди водички, грам п'ятдесят-сто, ну, дивлячись, скільки у вас буде м'яса. От, і дайте йому так цієї водички трошки, м'яско в цій водичці трошки прокипіти, буквально дві-три хвилини. І м'ясо у вас буде не сухим, якщо вже у вас так вийшло. Ну, ось така у мене сьогодні така буде вечеря. От. І зараз покажу вам перець, який я закривала е, осінню. І ми вже його смакуємо. У мене є рецепт на каналі перцю. Зараз я вам його покажу, який він е, з банки, консервований цей перчик.
Так, показую вам перець колобок. Є відео на каналі, як я його закривала, і рецепт. Так? Ну, ми вже його смакуємо, їмо. Ось бачите, не показувала, як відкриваю банку, бо відкривали, здається, чи світла не було. Ну, я вже не пам'ятаю. Ось я вам зараз його показую, цей перець закритий цілим в банку, колобок. Зараз достану. О, трошки наколю. Ось так. Так, на тарілочку. Декілька перчинок достану, нижніх ось. Його можна наколювати. От, він дуже смачний і дуже гарно виглядає на тарілці. Ось. Зараз, ну, весь достану, вже тут одненька залишилася. Ось, так от. Так. Банка. Підставляю. І ось цей перчик, колобок, який я закривала. Значить, дуже смачний перець, гарненько виглядає на тарілки. Можна його м, класти на велике блюдо, зробити овочне асорті, там огірок, помідор, помідор зелений, помідор червоний, перчик, трошки капусти. Ну, це буде дуже гарно. І він дуже смачний. А як його їсти? Да, цілим? От берете отак в руку, як помідор. Бачите, як він гарно береться. Ну, от, шкірка тут, де це є, від, відійшла, то, звичайно, з помідора ж ми теж знімаємо. Так само і з перчика зняти шкірочку. Хто любить шкірочку, хто любить без шкірочки, ну це вже ваші смаки. Ось, значить, у мене сьогодні ось така вечеря. Перець і ось спагетті із смаженим м'ясом. Так що, будь ласка, вам підкинула таку ідейку для вечері. От, пробуйте готувати дуже швидко. Я буквально, ну, пожарила, посмажила м'ясо, вибачаюсь, і е, паралельно варила шпагеті. Ну, це у мене тридцять-тридцять п'ять хвилин часу. А шпагеті я варю, значить, вода закипіла, додаю сіль за смаком, кидаю е, ці вермишель, цю шпагеті, скільки вам е, потрібно. І я в воду наливаю десь, ну, дивлячись, скільки ви варите, на приблизно столову ложку олії я додаю. От. І потім, коли вже вермишель готова, відкидаю її на сито чи на друшляк, воно стекло. Я її не промиваю. І ось дивіться, вона не злиплася. Бачите, ось дивіться, бачите, яка? Не злиплася. Ось.
Я не промиваю її холодною водою, а просто додаю такими шматочками дрібненькими, ріжу вершкове масло, додаю, і там масло у цих макаронах цих розстає, і все, змазуються макарони. Ось так готую шпагеті. Можливо, у вас є свій спосіб приготування шпагетті, будь ласка, напишіть в коментарях, поділіться, буде дуже приємно, можливо, скористаюся вашим методом. Дякую всім за увагу, хто вечеряє, всім смачного і до нових відео!